Дорога родина СБС в Україні! Хочу привітати кожного, хто є частиною нашого національного служіння вивчення Біблії в групах тут в Україні та в діаспорі святом Різдва. Ми згадуємо той день, коли на землю прийшов Спаситель, надія світу. Він Бог і Він Слово, і це Слово дає нам життя. З Божою допомогою ми прожили ще один рік в час війни. Незважаючи на виклики та труднощі, служіння СБС поширюється і запалює все нових і нових людей вивчати Біблію. Насправді, ми є частиною всесвітньої організації, що охоплює більше мільйона учасників в 117 країнах світу. І всі ми вивчаємо Біблію знайомим для нас методом обговорення в групах. Ми маємо багато свідчень від лідерів груп про те, як Біблія змінює життя людей. І це надзвичайна радість, адже Бог дав нам своє слово, щоб воно не пропадало пиллю на полиці, але щоб ми його досліджували і практикували. Що ж, зичимо кожному з вас гарних і радісних свят і нової наснаги до вивчення Біблії, цієї живої книги, через яку Бог говорить до кожного з нас. Христос народився! Славімо Його!